Від дівчата, хлопці та ті, що не визначили. хак! Із суперклеєм. Вау. Шантань. Живий? Я думала, наші вчителі вже вмерли. Досі не маєш роботи? Я на порозі прориву. От скажи мені, люстерко, хто тут сексі-інфлюенсерка? Ти не секс, ти крута. Інші – сіра простота. Чорт, тікаємо, зараз вони продадуть наші дані, а потім тебе завалять фотками членів. Зараз дякую, бажаю. Де це я? Вітаю у світі магії. <laughs> Хвойда, ти щасно щастя. Хвойда, як цікаво. It, oh, oh, oh. Принцеса Розалія Катальська. Ааа! Oh, oh. Мій шанс стати крутою блогеркою. У них тут навіть інтернету єшки нема. Добра, Ти Аладдін. Це мій Килим. У тебе є дівчина чи ста лялька Що за крінж. Дивись, Барбі. А це в нас хто? Це подруга з Троєщини. Мій наречений. Мусять виходити заміж за братів. Це один із семи гномів? Думаю, це король. Та в нього ще пушок на шарах. Убира такий вигляд, ніби його до чогось мушують. Стояла темна ніч. З якої це є казки? Ти спляча красуня? Ні. Я хочу іншу казку, де є секс, наркотики чи стриптиз? Можна після знайомства, а ти навіть в особисті не написав. Хай до тебе цілував. Ні. я. Як тепер повернутися? Лише дипломована відьма може портал полагодити. Крутя ця курва. Ми входимо в селище війни. Щось не видно, що ти боїшся. Ти з пророцтва. Oh, are... Ось думають, якщо ти красуня, то прийде принц і повезе тебе красиво на захід сонця. Відвали! Я знав, що ти особлива. Почнеш втирати про секс чи гендерну рівність і нас стратять. Тут не інстаграм, а Твіттер. Від твоє лайно знадобляться пакети побільше. Шанталь у магічному королівстві. Нова епоха принесе мир і свободу. Дякую, можете згортати, кажена. Ну, все, ця вже з короною Скоро у кінотеатрах